Єднаймось у слові, у думці, у справі. Виборюємо перемогу для української держави. Саме під таким гаслом у Центральній бібліотеці проходить акція на підтримку Збройних сил України. Благодійний збір проводиться до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Акція триватиме до кінця тижня. Останній день збору – 10 листопада. Пункт збору допомоги для хлопців-захисників знаходиться в приміщенні Центральної бібліотеки. Також до акції долучилися і інші філії бібліотек Коростенської громади.
Ну, ви знаєте, читачі активні, так як ми акцію оголосили, в принципі, в публічній бібліотеці, тобто акція проходить як і в міських бібліотеках, філіях, так і в сільських. І як долучаються як самі бібліотекарі, так само вони в соціальних мережах розмістили про акцію, тобто досить широке коло знає про акцію, один одному передають, і люди заходять, приносять і сказали, що ще будуть долучатися, тож акція продовжується, і ми дуже раді, що такі активні і такі позитивні, і патріотично налаштовані, і знають, що ми повинні нашим хлопцям допомогти.
За словами Тетяни Примаченко, мешканці Коростенської громади беруть активну участь в акції. Люди приносять консервацію, в'язані шкарпетки, продукти швидкого приготування, чай, каву, ліки, речі першої необхідності. Серед допомоги для захисників є листівки від малечі з побажаннями та дитячі малюнки.
Ну, ми співпрацювали з різними волонтерськими організаціями, що є в нашій громаді, їх достатньо багато. Але останнім часом ми більше співпрацюємо з волонтеркою Людмилою Шаповал. Вона приїжджає, ми їй телефонуємо, забирає, і вона вже сама знає, кому на який напрямок відправляти речі, хто чого потребує, вона вже в цьому краще орієнтується. А ми чи можемо допомагаємо, дивимося, вона іноді пише пости, що потрібно конкретно, ми збираємо, робимо акцент на тому, а вже вона все відправляє туди, куди кому треба. Я думаю, що на початку наступного тижня ми вже те, що зберемо, що донесуть за цих декілька днів, я думаю, що ми вже її передамо, щоб вона вже теж орієнтувала, що ще потрібно, що донести, що зробити.
Працівники бібліотеки вже не вперше проводять акції на підтримку Збройних сил України. Подібні благодійні заходи проходять до різних свят.
Була скринька в нас і навіть до нашого професійного свята, до Всеукраїнського дня бібліотеки ми проводили серед наших колег. А для мешканців громади ми робили таку патріотичну акцію до Дня Незалежності України. Ми долучали наших друзів бібліотеки, гурт «Самі». Дуже гарно нас порадували. Тоді дуже дякуємо Ірині Пархомчук, яка працює у будинку культури села Грозино, яка привезла до нас сюди своїх вихованців. Вони гарненько так порадували наших мешканців. Ще хочу сказати, що тоді долучився до нас і військовослужбовець Василь Шекера. Тоді він проходив реабілітацію в нашому місті, він подарував нам свою книгу.
Нагадаємо, акція триватиме до 10 листопада. Збір необхідних речей для наших захисників проходить як в центральній бібліотеці, так і в інших філіях громади. Наближаємо перемогу разом.